Благодійні організації та волонтери з початку повномасштабного вторгнення активно підтримують мешканців Донеччини. Ні для кого не секрет, що війна дуже вплинула на рівень життя звичайних людей. Тому благодійники намагаються надавати різноманітну допомогу. сімнадцятого травня у Родинському сім'ї з дітьми мали змогу отримати гігієнічні набори.
Сьогодні цю допомогу отримує двісті вісімдесят три сім'ї. Ми дуже вдячні волонтерам, які приїжджають до нашого міста та надають гуманітарну допомогу нашим містянам.
Сім'ям, у кот- у котрих діти до чотирнадцяти років. Значить, видаємо, е, якщо проживає три чоловіки, одна коробка, якщо проживає чотири чоловіки, дві коробки на сім'ю. При собі мати потрібно оригінали документів татам або матусі і свідоцтво про народження дитини. Зараз привезли ми сто наборів, ще привезе машина, поїхала, ще привезе, скільки потрібно буде, скільки привеземо наборів.
Мешканці Родинського кажуть, ціни на товари гігієни іноді дуже кусаються, а такі набори стануть їм гарною підтримкою і допоможуть зекономити сімейний бюджет.
Спасибо большое за помощь, что не забывают деток наших. Рады очень. Спасибо огромное.
Ну, очень благодарны, конечно, за помощь и в наше время, трудные времена, как бы у нас и во- военное положение, и проблемы и с деньгами проблемы тоже. Вот и за такую гуманитарную помощь спасибо, и за продуктовую. Всегда это актуально, конечно. Это очень хорошо, когда привозят, ну, выдают, помогают.
Большое спасибо, очень редко сейчас помогают деткам, но это вообще бесподобный набор. Я впервые такое вижу, честное слово. Чтобы полотенечко было, и порошочек, и туалетная бумага. Детки взрослые есть поменьше. Замечательно, большое спасибо.
Получили мы э, помощь от э, волонтеров. Очень спасибо всем большое. На данный момент это актуально. Э, Пригодится в жизни, как говорится, все. Все, что не делается, спасибо большое за помощь, э, за внимание, за заботу о наших детях.
Ну, это сейчас помощь как кстати во время военного положения. А то это ги- средства гигиены такого, продуктовых, это еще хоть какая-нибудь помощь.
Благодійники зазначають, і надалі працюватимуть для людей, адже підтримка мешканців – найголовніший пріоритет в їхній роботі.